Отже, що ж замовляють мої клієнти? А це засіб від накипу та ржі, його об'єм літр, дуже концентрований засіб. Наш хід продажу — це є антижир, тут 470 мл. Засіб для прання темних та кольорових речей 500 мл. Засіб для видалення плям рідкий 500 мл. Мультифункціональний засіб, яким ви можете багато чого відчистити, 500 мл. Це є серія кератинова спрей для розчісування волосся, дуже гарно розчісується після нанесення. І також є кремчики, сашетки такі миттєвої дії від зморшок. Дуже рекомендую спробувати. І в подаруночок такий кремчик зволожувальний.